Попри попередження експертів, що не можна вводити зараз накопичувальну пенсію, ну не можна її зараз вводити, влада таки її збирається вводити. Стали відомі подробиці, від яких ви будете в шоці, особливо щодо того, куди хочуть, як взагалі зараз обстоять справи, так, з інвестуванням грошей, які відрахування тепер потрібно буде сплачувати, щоб взагалі ця пенсійна система, яку вони впроваджують, щоб вона взагалі працювала. І де люди будуть брати на це гроші, і які взагалі потрібні для цього зарплати, чесно, я навіть не представляю. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Накопичувальна пенсія буде впроваджена в Україні. Але є ще дуже багато недоопрацьованих нюансів. Зокрема, громадянам поки що не повідомили, куди і як будуть інвестовані їх пенсійні внески. Поки це питання не буде вирішено, впроваджувати накопичувальну систему відрахувань дуже рано. Але, як бачимо, влада пре просто вперед, як бронепоїзд в цьому питанні. Щоправда, ну це моя думка. Думаю, що поки війна, навряд чи все це буде вводитись. Ну, навряд чи. Я не представляю навіть, якщо чесно, як це все буде. Якщо вони хочуть зараз вводити ось зараз, під час війни. А давайте про те, що маємо зараз. Зараз основні засади впровадження накопичувальних пенсій в Україні, вони описані у законопроекті номер 9212. Він передбачає створення єдиного соціального реєстру замість державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, персональних електронних карт, облік та звітність платників у накопичувальній системі, інвестування державою у пенсійні внески, а також можливість виключення накопичувальній системі. В документі сказано, що пенсійні активи уповноваженого фонду не менш як на 80% складаються із цінних паперів, погашення та отримання доходу, за якими гарантовано Кабінетом міністрів України. Але експертів, які розуміються на цьому питанні, дуже бентежить той факт, що 80% пенсійних активів мають бути українськими та деноміновані у гривнях, що створює таку суттєву проблему, оскільки гривня так і не стала валютою інвестування. Крім того, курс в Україні, він залежить від дуже багатьох зовнішніх факторів, і гривня може будь-якої миті девальвувати. Будь-якої.
Ніхто взагалі не рекомендує громадянам зберігати свої заощадження в гривні. Тому незрозуміло, як люди довірливо можуть ставитись до накопичувальних пенсій, ну, принаймні за сьогоднішніх реалій. Такі фактори, як наявність корупції. Корупція ж нікуди не зникла, принаймні поки. Інфляція. Економіка зараз, стоїть на колінах. Це все не сприяє впровадженню накопичувальної системи в найближчий час. Хоча багато зараз працюють над цим питанням, але процес запровадження цього етапу пенсійної реформи наймовірніше розпочнеться вже після війни, коли гривня буде більш міцною і в країні буде здорове конкурентне середовище для інвестицій. <clears throat> І ще один момент, дуже цікавий, про відрахування. Міністр соцполітики Оксана Жолнович, вона повідомила, що середні внески на накопичувальне пенсійне забезпечення мають бути не менш ніж 7, а то й 10% від зарплати для забезпечення гідної пенсії. Наразі відомо, що на першому етапі впровадження накопичувального рівня пенсійної системи внески будуть становити до 3%. Їх буде сплачувати роботодавець та співфінансуватиме держава. Однак цього недостатньо для забезпечення гідної пенсії. Це зрозуміло. Пам'ятаєте, я дуже часто казала про те, що що таке 3%? Ну, що таке 3%? Це нічого. Що каже Жолнович? Тому і сам працівник має долучатись до цієї системи і самостійно збільшувати ось такі внески. Середній внесок, який би покрив всі необхідні витрати, так каже пані міністр, і який би зберігав кошти в їх еквіваленті для людини, це не менш ніж 7, а то й 10% сплати. Тобто, хочу ось зацитувати. Сьогодні ми припускаємо до 3%. Це трохи замало. Очевидно, що сам працівник повинен своїми коштами долучатись, щоб його внесок був оптимальним і потім з цього можна було отримати вигоду, наголосила чиновник. Ось цікаво, які ж мають бути зарплати у людей, так? Щоб робити такі внески. Ну, побачимо, як все це буде. Я, якщо чесно, взагалі не вірю. Я просто не вірю в цю їх нову пенсійну систему, тому що все це настільки буде нестабільно, бо для того, щоб все це працювало, як вони хочуть, по-перше, потрібно, щоб був фондовий якийсь Наладити ось всю цю фондову систему, щоб якщо ти в щось вклав, щоб це принесло прибуток, а не з'їло твої гроші і не пропали вони. Це перше. Друге, щоб ці гроші не вкрали. Ну, тобто корупція, вона ж нікуди не ділась, ну, принаймні поки. Де гарантії? Де гарантії? Ніхто людям не дає ніяких гарантій. Тобто ми вводимо все, там будуть суми, будуть у вас пенсії і так далі, і так далі. Ну, ви ж теж долучайтесь, щоб у вас були хороші пенсії. Платіть там стільки, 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 і ми будемо допомагати як держава. Добре, але припустимо, що люди все кажуть, добре, все будемо платити. Де гарантії, що потім ці гроші нікуди не дінуться? Де гарантії, що їх ніхто не вкраде? Де гарантії, що це все потім не лопне, знаєте, як мильна бульбашка? Де гарантії, що просто не з'їсть інфляція? Немає ніяких гарантій. Взагалі. Тому, якщо чесно, як збираються все це вводити і ще й отримувати прибуток і так далі, і як збираються все це не втратити, не знаю. І якщо, не дай Бог, все це втратиться, ось введуть все це, і десь дінуться гроші. От мені просто цікаво, хто буде за це відповідати. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.